Всім привіт! Мене звуть Ole Sia і я рада вітати вас на моєму каналі. Неочікувано для мене темою цього відео буде пані Голлі Блек та її трилогія про жорстокого принца. Трилогія, через яку я буквально втратила сон і посунула всі мої книжкові плани. Але перед тим, як я почну розповідати про цю трилогію, невеличка передісторія, чому я взагалі почала читати ці книжки. Скоріш за все, багато хто з вас здивувався, коли побачив обкладинку до цього відео, адже я ніде не заявляла про те, що цього року я планую знайомство з авторкою Голлі Блек та, власне, з цією трилогією. Але цього місяця ми з моїми подружками влаштували так званий buddy reading і втрьох читали книгу Лексі Райан під назвою «Ці пусті клятви». Книжка була дуже популярна на зарубіжному буктюбі, скрізь у неї як мінімум чотири зірки рейтинг, тому ми вирішили, що варто вже познайомитися з цією роботою. Книга розповідає про попаданку в світ фейрі, про її пригоди там, і вона, власне кажучи, дуже середня. Дуже середня. Три з мінусом я б їй поставила, але після прочитання і обговорення цієї книги мені дуже хотілося залишатися у світі фейрі. І ще один момент, зараз дуже популярною є нова книга Голлі Блек під назвою The Stolen Heir. Ну, вірніше, як популярною. Її зараз тільки скрізь піарять, я не впевнена навіть, що вона зараз уже є в продажу, скоріш за все так. Але от якщо ви підписані в Інстаграмі на купу книжкових магазинів, різноманітних книжкових каналів, то ви точно бачили рекламу The Stolen Heir. І тому мій мозок уже якось автоматично був запрограмований на те, щоб знайомитися з Голлі Блек. Тому що ну з кожної праски про неї говорили. І коли я собі подумала, що треба взяти ще щось про фейрі, автоматично мозок запропонував жорстокого принца. Ось так і почалося моє знайомство з цією трилогією і цією популярною авторкою. І коли я завантажувала собі першу книгу, а планувала я читати лише одну, я навіть не підозрювала, що я втрачу здоровий сон і всі мої думки будуть там, в країні фейрі. Я не зупинюсь, доки не прочитаю всі три книги, як мінімум. Я тут постійно згадую це слово фейрі, фейрі, а взагалі хто це і що це. Я впевнена, що більшість з вас знає, що фейрі – це такі чарівні істоти, які живуть в паралельному світі до нашого, мають свої правила, закони, свою магію, але вони досить часто втручаються в життя людей. Люди їм потрібні для певних місій. До речі, сьогодні ми ще трошки більше про це поговоримо, коли обговорюватимемо саме жорстокого принца. Багато хто з вас думає, що фейрі – це щось таке. І ви частково праві, але насправді фейрі прийшли до нас з кельтської міфології, і це така збірна назва для дуже багатьох різноманітних видів надприродних істот, починаючи від фей, власне, ельфів, і завершуючи тролями, гномами і тому подібним. Тому фейрі – це не тільки Тінкербел. Фейрі – це також ось це.
це і навіть це. До речі, я якось не дуже задумувалася над цим до читання саме трилогії про жорстокого принца. У мене невеликий досвід читання книжок про фейрі, але я сподіваюся, оскільки ця тема мені подобається, що я все-таки начитаю достатньо книжок і зніму окреме відео, яке буде присвячено саме цій естетиці і цій тематиці. Ну і останнє, що мені хотілося б сказати перед тим, як ми вже власне почнемо обговорювати жорстокого принца, це те, що Голлі Блек, авторку, вважають королевою фейрі, і, можливо, це так і є. Проте, я би не рекомендувала знайомство із світом фейрі саме із книжок Голлі Блек, тому що, читаючи «Жорстокого принца», для вас це може здатися дуже концентрованим. Я маю на увазі, світ не буде е, розкриватися вам у, у стилі Сандерсона, тобто кожна деталь, кожен невеличкий момент буде пояснюватися. Ні, Голлі Блек просто бере вас і занурює з головою у цей світ, у Фейріленд. Все. Ви маєте самі десь щось здогадатися, прочитати, загуглити, додумати, і не всім таке до вподоби. Проте інформацію, яку нам дає Голлі Блек, вона не є якоюсь вигаданою виключно нею, вона не є новою, і через те, якщо ви вже собаку з'їли на фейрі, ви точно будете все розуміти, ви знатимете, як хто виглядає. Отож, я відкрила книгу «Жорстокий принц» і почала читати. До речі, читала я в оригіналі, тому звертаю вашу увагу на те, що деякі назви я можу говорити трошки інакше, як вони у мене в голові звучали. І книжки в папері у мене не було в зв'язку з тим, що я не змогла знайти її в інтернет-магазинах. Я пам'ятаю, що ще на початку моєї кар'єри буктюбера я купувала собі «Жорстокого принца», це було, було прекрасне видання від Віват, але я почала читати, щось мені не дуже сподобалося, і я книжку заанхолила. І зараз я взяла уже в оригіналі, і наскільки мені сподобалася саме мова авторки. От перше, на що звертаєш увагу, це саме на той стиль, яким пише авторка. Здається, ніби ти читаєш казку, але таку казку для дорослих із дуже класним вибором слів, не в лоб. Ну, це класно, мені дуже сподобалось. Ще не читавши «Жорстокого принца», я вже знала, хто тут буде головним героєм та головною героїнею. Вся справа в тому, що я собі якось проспойлерила цей момент, коли шукала якісь арти на Пінтересті по двору шипів і троянд, а Пінтерест – це така штука, яка тобі постійно щось спойлерне видає, і видало мені, власне, арт з Карданом. Я не дуже звернула увагу на нього, але ну, якось мені це все запам'яталося, тому що персонаж дуже яскравий, і я просто не змогла не звернути на це увагу. Проте я не знала, про що буде історія, тому не вважаю це якимсь великим спойлером. До речі, сьогодні спойлерів, звісно, не буде. В кінці, якщо я е, вирішу, я ще додам спойлерний, спойлерну частину, але поки що я говорю без спойлерів. Звісно, зараз я не буду переказувати вам сюжет всієї трилогії, але початок буде пов'язаний саме з попаданням людських дітей, близнючок Джуд та Тарін, до Фейріленду. Потрапляють вони туди ще в зовсім ранньому віці, разом із своєю старшою сестрою, яка, як виявляється, також була фейрі.
Виховуються дівчатка у досить, досить впливовій сім'ї. У них є достаток, багатство, зв'язки, зв'язки з королівською сім'єю, але, тим не менше, вони люди. І ці батьки фейрі, вони не є справжніми батьками. Наші дівчатка ходять до школи разом із фейрі та іншими створіннями, разом із принцем. І, власне, вони постійно страждають саме від насмішок принца та його друзів. Взагалі у світі фейрі людям жити ой як не солодко. Тобто люди там не щось таке екзотичне, дуже часто людей зачаровують фейрі для того, щоб вони якось допомагали тим по господарству. І пам'ятаєте, на початку цього відео я вам говорила, що зв'язки між людьми і фейрі потрібні через те, що фейрі е, не можуть так народжувати дітей, як це можуть люди. Тому дуже часто їм треба змішувати кров для того, щоб не виродитися. Так от, повертаючись до історії наших дівчат. Ходять вони в школу, постійно отримують на горіхи від інших фейрі, з них знущаються, але у них також є один величезний плюс. Фейрі не можуть брехати, вони говорять тільки правду, на відміну від людей. Джуд та Тарін можуть спокійно дозволити собі будь-яку брехню, і це їм досить часто допомагає. Також буквально з перших сторінок ми розуміємо, що ще однією особливістю фейрі є те, що вони можуть зачаровувати людей, тобто наказувати їм робити абсолютно все, що ті захочуть, але люди можуть також захиститися певним чином від фейрі, ну, маючи при собі ті чи інші предмети. І тут є величезний плюс історії, бо Голлі Блек, не дивлячись на те, що не описує все супердетально, вона пояснює ось ті моменти, які є ключовими і дуже важливими для розуміння самої історії. Тобто, якщо читач ніколи навіть не стикався із світом фейрі і тим, як працює їх магія, вони можуть зорієнтуватися, що ага, тут, в принципі, є ось такі невеличкі м, такі моменти, на які треба звернути увагу. Що мені ще дуже сподобалося, так це логічна поведінка дівчат у цьому світі, тому що потрапляють вони сюди у дуже ранньому віці. А це значить, що цей світ стає для них рідним. Як не крути, так, десь в глибині душі вони розуміють, що вони потрапили сюди не по своєму власному бажанню, але разом з тим вони розуміють, що їм тут дають все для життя. У них досить непогане життя, якщо не враховувати оці насмішки і е, булінг е, з боку фейрі, про що, до речі, е, батьки не знають, так е, їм живеться досить непогано. У них є що їсти, у них є що пити, є прекрасний будинок, є прислуга. Ну, тобто, їм немає на що скаржитися. От на відміну від старшої сестри, яка є фейрі, але яку, яка більшість часу провела у світі людей, і от їй навпаки тут не подобається. Вона постійно хоче вирватися саме в світ людей. У неї це завжди виходить. Читаючи першу книгу, у мене було таке відчуття, що я сама знаходжуся там, серед фейрі, і я бачу це все своїми очима. Тому що авторці настільки круто вдалося передати саме атмосферу того всього, що відбувається, що я ніби знаходилася там, і це величезний плюс, не дивлячись на те, що, знову ж таки, описів було не так вже й багато. Так а навколо чого взагалі вся історія обертатиметься, запитаєте ви? Нашу головну героїню Джуд та її сестру постійно принижували в школі, але не дивлячись на те, вони не виростають якимись затюканими створіннями, а навпаки, особливо Джуд. Вона дуже хоче отримати певну владу над фейрі, вона хоче доказати, що вона не гірша за них, а навіть краща, і тому вона має в голові певний план, як би вона могла плести інтриги серед фейрі, використовуючи свою здатність брехати. Тобто, з одного боку, це Джуд та її ідеї інтриг у королівському дворі своїми людськими пальцями. А з іншого боку, це наймолодший принц Кардан, який був аж шостою дитиною короля, тому він ніколи не претендував на трон, він розумів, що перед ними ще п'ятеро братів та сестер, до того ж фейрі правлять, ну, дуже довго, от, наприклад, їхній батько править уже майже вічність. І, ну, власне, він жив просто в своє задоволення, знущався з слабших, був придурком та і все. Але він опиняється в центрі королівських інтриг. Отож, з одного боку Джуд та її бажання отримати владу над фейрі, і з іншого боку це Кардан та різноманітні інтриги а, при дворі. І ви знаєте, якби я це знала, можливо, я навіть і не бралася б читати цю книгу, бо я думала, що це буде ближче до ромфанту. Я все-таки очікувала тут ще хоча б, ну, одну яскраву любовну лінію, за якою буде також дуже приємно спостерігати. І як би вона тут є, але вона явно не на першому місці стоїть. Тому, навпаки, якщо вам не дуже подобаються е, любовні лінії, яким дуже багато уваги приділяється, ці книжки можуть вам сподобатися. Але все-таки не забувайте, що це young adult, а тому інколи вам буде хотітися або прибити головну героїню, або просто закотити очі і не викотити їх, або просто закрити чимось їх і не читати далі, тому що ем, так, інколи хотітиметься просто її огріти чимось дуже важким. Що ще для мене було настільки неочікуваним, як дивним і вивернутим, це стосунки. Я зараз говорю не про відносини між головними героями, бо про них дуже багато і так говорять, а саме про стосунки між, наприклад, членами сім'ї, у якій жили дівчата. А досить дивними були також стосунки між самими близнючками Джуд та Тарін, тому що на початку мені здавалося, що все дуже логічно, дуже органічно, але далі я розуміла, що Тарін – це та ще зміюка, і наскільки вона могла м, існувати разом з Джуд, і вона могла дозволити собі робити такі речі, які, ну, нормальна сестра не зробить. Дуже неприємна особа, хоча на перший погляд вона здається такою білою і пухнастою. Також стосунки між дівчатами та батьками, ну, батьками в кавичках, через те, що вони не справжні батьки, проте вони ж виховують їх з самого початку, особливо Медок, який він жорстокий, але разом з тим він типу любить цих дівчат. Тобто все настільки вивернуто. Ці стосунки можна обговорювати вічність. Дружина Медока Оріана, їхній син Оук.
Це все настільки дивно. Взагалі вся книга просякнута жорстокістю, неприємністю, і я взагалі не очікувала такого від книги. Тобто читати цікаво, ви просто перегортаєте одну сторінку за однією, тому що вам цікаво, що буде далі, але постійно у вас такий, таке відчуття, ніби навколо все темне, гниле і неприємне. Якщо ви шукаєте історію, де буде прекрасна дружба, щире кохання, милі пари, за якими ви можете спостерігати з замиранням серця, то це зовсім не така історія, абсолютна протилежність. Ця дуже кривава, жорстока, неприємна, але тим не менше ви хочете її читати, ви перегортаєте сторінку одну за однією, і я вважаю, що в цьому і є магія і парадокс Голлі Блек. І не тільки Голлі Блек, а всіх, ну, письменників, які знають свою справу. Якщо говорити про темп книжок, то першу я прочитала десь за дві доби, другу я прочитала за добу і третю також за дві доби. Дуже швидко ці книжки були прочитані, але тим не менше я не можу сказати, що, наприклад, перша ну дуже динамічна. Ні, там більше таких інтриг е, на місці. І взагалі інколи здавалося, що нічого не відбувається, але все одно це не заважало читати далі. Бо інколи, знаєте, буває, буває таке в книжках, коли ви до якогось певного моменту дочитуєте і там далі двадцять, тридцять, п'ятдесят сторінок ніби нічого не відбувається. І ви просто вже пролистуєте і думаєте, ну блін, коли вже почнуться певні події. Взагалі, наскільки я зрозуміла, ці книги зовсім не про екшен, не про динаміку, а саме більше про світ, про інтриги, про те, як е, змінюються ті чи інші персонажі або не змінюються, про те, наскільки жорстоким є світ фейрі і як складно там виживати, ну і, власне, про естетику фейрі. Тому що, не дивлячись на те, що авторка не дуже багато нам описів давала, все одно мені здавалося, що я постійно там знаходилася, постійно була разом з нашими головними героями. Давайте ще трошки поговоримо саме про об'єм цієї трилогії, адже кожна книга у нас з вами приблизно триста сторінок. А це значить, що не буде детальних описів природи, погоди, тут не буде батальних сцен, не буде роздумів персонажів, все буде розвиватися досить швидко. Для когось це буде величезним мінусом. Я, скоріше, відношуся саме до таких, бо мені подобаються все-таки об'ємніші історії, але комусь, навпаки, це зайде через те, що не буде зайвого нічого. І, можливо, комусь навіть здасться, що герої дуже швидко прощають один одному, дуже швидко е, змінюють свої думки. Мене це трошки бентежило, чесно кажучи, всі три книги були моменти, коли головна героїня там сприймала інших інакше дуже швидко, коли взагалі дуже швидко міняється ситуація. І ви такі, ще ж тільки дві сторінки прочитано, а вже стільки всього відбулося, стільки всього змінилося. Проте авторка все-таки досить часто описує одяг і описує інтер'єр.
А це і добре з одного боку, але з іншого боку, в книжці на триста сторінок можна цього робити трошки менше, а все-таки мені хотілося б більше роздумів. І більше кохання, господи, давайте вже нарешті поговоримо про любовну лінію. Я не буду зараз говорити, хто з ким, лише скажу одне, що е, любові тут дуже мало, дуже мало. І в першій книзі авторка нам подає настільки круто ось цю хімію між персонажами, це настільки можна було розвивати, не треба робити із цієї трилогії ромфант. Я зараз зовсім на це не претендую, абсолютно ні. Але мені хотілося б трохи більше саме стосунків між цими персонажами, бо вони прекрасні, вони зов-, вони незвичайні. Тобто це не якісь сопливі ем, історії, там, це не якась, ем, ну, така, не якась ванільна історія кохання. Тут можна було дуже класно це все обіграти, але, на жаль, цього не було. І в кожній книзі, так, це буде для когось спойлером, але, можливо, хтось таки не стане або навпаки стане читати ці книжки саме через це. Бо якби я знала, я б, можливо, двічі подумала перед тим, як брати цю книгу. Так от, в кожній з книг ви знайдете максимум три любовні сцени. І вони будуть такі, ну, не дуже прописані. Тобто, ну, зрозуміло. Але хімія між персонажами була настільки круто виписана авторкою, що мені хотілося сказати «дайте ще, дайте ще». Взагалі, коли я дивилася деякі відгуки на трилогію «Жорстокого принца» на Ютубі, більшість цих відгуків були присвячені саме відносинам між цими персонажами. І багато хто саме обговорював ці відносини. Всім було чхати на ці всі інтриги і на головні події книжок. Всіх хвилювали лише стосунки. І я можу сказати, що коли я читала ці книжки, мені цікавіше було дійсно дізнатися, чим завершиться саме ось ця лінія між персонажами. Якщо ви такі ж, як і я, обов'язково напишіть в коментарях. Я впевнена, що багато хто з вас читав «Жорстокого принца», хоча б першу книгу. Що ви думаєте взагалі про е, любовну лінію і про те, як вона написана? Третю книгу я взагалі не планувала читати відразу після другої і навіть зробила паузу аж в добу. Але тим не менше я постійно думала про е, цей світ, знову ж таки думала про фейрі, постійно поверталася туди думками і зрозуміла, що на ентузіазмі мені треба прочитати все-таки і третю частину. І я не пошкодувала, що я це зробила, адже третя найдинамічніша. Що мені сподобалося в третій частині, це те, що авторка нас довго не маринувала на початку, тобто друга книга там завершується певними подіями, після яких одна з головних героїнь буде знаходитися в певному, ну, в певному місці. І саме через це я і не хотіла читати третю книгу, бо мені здавалося, що то буде дуже нудно. Але ми дуже швидко проходимо всі ці події, головна героїня знову повертається до Фейріленду, і там далі у нас розгортається історія. Третя книга, як на мене, найдинамічніша, вона найшвидше читається, просто ти листаєш книгу і ти не розумієш, що там ще таке буде, ось уже майже фінал. І, власне, це і плюс, і мінус. Навіть більше мінус, ніж плюс, тому що у зв'язку з такою швидкістю ми просто летіли по історії, було дуже багато подій, ми не могли настільки близько зрозуміти взагалі характери. Було дуже багато якихось, як на мене, логічних дірок. Я не хочу зараз зробити це відео із спойлерами, але от в третій частині, як мені здається, оцих от нелогічностей було найбільше. І особливо мене вразив, точніше, не вразив фінал. Мені не подобається фінал, відверто скажу, а точніше те, що сталося із другорядними персонажами, те, що головна героїня говорить, що з ними має відбуватися. Я все-таки хотіла би, щоб книга зберігала свою жорстокість до самого фіналу. Якось так. Звісно, я переживала всі три книги як за головних, так і за деяких другорядних персонажів. Але от в третій книзі там було стільки багато моментів, де мені хотілося сказати авторці: ти що, розкажи більше про це, мені не вистачає інформації. Добре, що серед моїх друзів та знайомих були ті, хто читали «Жорстокого принца», всю трилогію, і я могла під час читання ділитися своїми думками, бо без цього я би, не знаю, дочитала цю книжку чи ні. А, ну, дочитала б, звісно, але у мене стільки було емоцій, мене так бомбило просто від певних моментів. Я, я навіть не знаю, я просто в шоці. Третя книга, як на мене, дуже пафосна, по-перше, там є дуже багато таких а, моментів а-ля Netflix style, як я їх називаю, коли а, якісь суперемоційні повороти відбуваються. Такі книга повна оцих твістів, таких неочікуваних поворотів. І з одного боку це класно, вам це подобається, з іншого боку, якось його занадто. Ніби щось дуже-дуже солодке ви їсте, і типу смачно, але це вже занадто. А в кінці мені не сподобався момент з Нікасією, наприклад. Я розумію, що не може бути, щоб так дуже швидко все це змінилося. Не забувайте писати слово спойлер, коли ви пишете спойлерний коментар під цим відео, тому що я впевнена, не всі читали цю трилогію. Може, хтось прийшов подивитися саме на мої емоції, на мої думки щодо, щодо всіх цих книжок.
І, власне, на цьому я і буду завершувати вже це відео. Я не хочу робити його дуже довгим. Ви зрозуміли, що трилогія мені сподобалася. Я не очікувала від книжок саме таке. Це дуже цікаво, коли книжки з одного боку не настільки аж подобаються своїм сюжетом та персонажами, але з іншого боку вони не дають вам заснути, доки ви не дочитаєте всі. Це ось така магія письменництва, як на мене, і «Жорстокий принц», ну, вся трилогія «Жорстокого принца» – це якраз ось ця магія в справі. Якщо вам подобаються історії про фейрі, але такі досить жорстокі історії, тому ці три, три книги, вся ця трилогія точно для вас. Можливо, десь буде вам здаватися щось занадто казково, щось занадто фентезійно, але ми ж читаємо з вами фентезі. Ось такі у мене думки. Взагалі, в цілому, я поставила першій книзі п'ять, другій чотири і третій три. Але е, якщо б можна було на Goodreads ставити половинки, я б три з половиною третій поставила. Ну, тому що фінал мене взагалі розчарував. Е, на жаль, на жаль. Ну, а якщо ви читали трилогію «Жорстокого принца», звісно, я чекаю вас в коментарях. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. І обов'язково напишіть, яка з книжок вам подобається найбільше. Ну, а ми побачимося вже в наступному відео. До скорих зустрічей! Па-па!